Позаду мене знаходиться багатоквартирний будинок, що постраждав внаслідок обстрілу Новогродівки. Пошуково-рятувальні роботи тривають уже більше тижня. Працівники Де Ес Ен Ес щоденно із самої ночі, коли стався удар, працюють на місці та розбирають завали. Декілька днів тому з-під завалів були деблоковані тіла чоловіка та восьмирічної дитини. Жінку шукають і досі.
На сьогоднішній день були проведені експертизи та впізнавання тіл загиблих. І згідно даної, даної інформації Нацполіції, то поки що ми не знаємо, де знаходиться ще одна особа. Були знайдені рештки людини, ідентифікували як чоловіка, того, що зник. Знайдено тіло дівчинки, опізнані родичами, ідентифікована особа. На сьогоднішній день особовий склад підрозділу задіяний до пошукових робіт. Завдання особового складу – це знайти місцезнаходження ще однієї особи, яка на сьогоднішній день ще поки що не знайдена. На місці події задіяно три одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу.
Вже сьомий день на місцях працюють і кінологи.
Це вже наш сьомий приїзд сюди. Ми працюємо і на полігоні, куди звозять вже сміття відсортоване, і безпосередньо на, в зоні завалу, там теж ми працюємо. Службова собака дана спеціалізується на пошуку е, трупу чи людських залишків. На даній локації ми шукаємо якісь рештки е, загиблих людей, щоб потім вони не вважалися безвісти зниклими, а вже якось ідентифікувати цих людей.
Станом на шістнадцяту годину стали відомі результати другої Де Ен Ка-експертизи фрагментів тіла, які виявили кінологи на місці влучання російської ракети Ес триста у багатоквартирний будинок у центрі міста. Вдалося встановити особу загиблої матері восьмирічної дитини. В результаті жахливої трагедії загинуло п'ять мирних жителів. Сосновський Сергій Миколайович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Кузьменко Юрій Федорович, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Маковій Марія Ігорівна, дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Маковій Олена Сергіївна, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Маковій Ігор Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.